Мама хоче пару слів сказати. Розкажи, як ви взагалі жили, да? Тобто, чи були такі можливості у вас?
Ні, у нас на даний час дітей дуже багато можливостей. Ми таких можливостей не мали. І гроші не мали, але знаходили час, щоб дитина побачила світ. Знімали із кредитки, позичали. І от вона такий час був, коли треба поїхати зі своїм танцювальним колективом в Париж та по Європі взагалі. То ми зняли гроші, мали таку можливість для того, щоб
Ну, все в кредит, все последнє, аби тільки щоб.
да, щоб тільки вона побачила, бо це ж світ, а зараз от дитина зробила мені такий подарунок, такий же типово, такий час сама заробила поїздку в Швецію і подарувала мені. Я от безкоштовно відпочиваю і така щаслива, що безмежно щаслива побачити країну, про яку я мріяла. Це краса.
Мама реально казала, о, ви в Швецію, да?
Краса божественна, якщо можна так сказати. Нічим не зрівняна. Ось і на літаку, і зараз на пароплаві я їду, щоб подивитися ті острови, на яких лежить ця красива країна. Так що, якщо у когось є мрії, то, будь ласка, здійснюйте, да, зараз всі є можливості для того, щоб зробити мрію дійсністю, так як зробила це моя дитина.
Дійствуйте, да? Не сидіть, да.
Адже треба працювати, а той, хто не працює, той, мабуть, і нічого не має.
То нічого немає. Ну, батьків не було такої можливості працювати онлайн.
І не треба казати. Да, да, так, так.
Мама каже, от у вас зараз є можливість через інтернет, у нас такого не було. Тому багато людей зараз просто ці можливості ігнорує і насправді можуть так само подорожувати, працювати онлайн і теж своїх рідних возити, чоловіка там, чи маму, чи дітей.
Та й цілу сім'ю.
Да, так що, друзі, дійте.